Моє місто розумне було, як комп'ютер, але якось з'їхало з глузду і, здурівши, покликало північний вітер, не збагнувши, як це безглуздо. І кожен у місті жахався і молився якось пережити весну. А ближче до літа покликав вбивць, щоб вбивці вбили війну. Вбивці спочатку вбили заводи, а потім банки вбили. І з особливою насолодою всі шахти порізали та затопили. А потім вони повбивали тих, хто мав сміливість сміятись, або повернутись додому не встиг, або ж не хотів їх боятись. Червоне листя, червоні люди, в місті червоне все. Червоні листя падають всюди, у міста червоне лице. О-о-о. А коли залишилися вбивці одні, і не лишилось нічого святого, щоб чимось заповнить байдужі дні, один убивав другого, а останній випустив в небо ракету, кричав до нестями, що Бога немає. Хотів він вбити усю планету, але та ракета його ж вбиває. Моє місто стояло усім на зло, і довго би ще квітло, але зло породжує тільки зло, над містом загасло світло. Можливо, що сонце зійде іще раз, не буде над містом льоду. Уява жахається, Кальміус наш червону матиме воду. Червоне листя, червоні люди, в місті червоне все. Червоні листя падають всюди, у міста червоне лице. О-о-о. Червоне листя, червоні люди, в місті червоне все. О, червоні листя падають всюди, у міста червоне лице. О.